Факти про кофеїн, які вас точно здивують. Дуже багато хто любить ранок починати саме з чашечки ароматної смачної кави. Ви не повірите, але кофеїн – це найпопулярніший наркотик на планеті. Його споживають мільярди людей щодня. Ми підготували факти, які кожен повинен знати про кофеїн, щоб використовувати його собі на користь. В еспресо найбільше кофеїну, тому для активності рекомендується пити саме еспресо. Залежність кофеїну існує. Коли кофеїн зв'язується з аденозиновими рецепторами, мозок починає створювати їх більше з часом. Кофеїн є ще більш ніж у 70 рослинах, наприклад, у какао-бобах, маті, ягодах гуарани, темному шоколаді з натуральних какао-бобів. Хочете знати ще більше про свій улюблений напій? Напишіть у коментарях «Я люблю каву» і ми надішлемо вам програму кавового курсу, яку зараз розробляємо. Випадає дуже багато волосся? У такому разі вибирайте маски для шкіри голови з кофеїном у складі. Кофеїн покращує настрій. Після чашки кави ви завжди почуваєтесь трохи веселішими, ніж зазвичай. Поставте лайк та підпишіться. Переходьте в наш чат-бот в телеграмі, щоб дізнаватися ще більше корисного щодня.